Один хороший дружочок в коментарях написав, якоби е, звичайний генератор C D I, самий встречный поперечный, без проблем може запускати D C коммутатор, навіть два D C коммутатора. Е, Відповідно, живить мотоцикл повністю. Тобто двісті п'ятдесят, JAWA триста п'ятдесят, е, сигналить сигнал. Е, Все це, звичайно, без акумулятора. І якоби е, нема сенсу е, алюмінієвий китайський провод е, міняти на мідний. Я такої дичини ніколи не чув, щоб не було різниці в потужності алюмінієвий з мідним. Собі я ніколи не використовував алюмінієвий провід, бо вважаю, що при нагріві він дає дуже хорошу просадку по напругі і по амперажу. І, звичайно, собі б я таке ніколи б не захотів ставити. Але е, людина наполягає на тому, що не варто перематувати взагалі генератор, який би він не був. Він от є гостовський, от гостовського хватає з головою. Звичайно, я з цим не погоджуюсь. Але я вирішив. А, і ще й е, сама головна задача, що звичайний китайський генератор тяне без проблем два D C комутатора, отаких товстих. Отаких два товстих генератора, от Honda тридцять чотири вроде би. І світить прекрасне світло, це все без акумулятора. Сигналить сигнал, і це все отакий робить маленький генератор. Е, Я ну, бачив, звичайно, що дураків в інтернеті повно. Але такого дурня я не бачив дуже давно. Е, Саме досадне то, що він українець. Ну, русачки, які затирають до дир відео з ем, мого канала, дивляться, роблять, переділують. Ну, даже білоруси є, даже литовці є, даже поляки є. Поляки дивляться е, український канал і роблять для себе там яви.
Е, во. Я вирішив взяти і повторити фокус, то есть взять обыкновенный китайский генератор і взяти точно такий самий провід алюмінієвий, тільки замінити його на мідний, таким самим діаметром. Во, єдине, що я зробив, це додав по п'ятнадцять відсотків на полюс. От і весь фокус. А високовольтну катушку я е, високовольтну катушку е, замінив провід е, замість одинадцятого тринадцятий. Во, у мене один циліндр, тобто тринадцятий провод можна, можна спокійно вкладати. І е, навіть один ді сі комутатор я не завів. Нагадаю, хто може знає цього русачка, який на шістсот тридцять вісім підключив два ді сі комутатора без акумулятора, е, то я хочу сказати, що він взяв взагалі цей весь двіж з мого каналу, це раз. В-, е, во-вторых, все засипано ледками, е, приборка, лампочка, ну все, все в ледках. Тобто е, ява залежна від акумулятора. Це на секундочку зовсім дві великі різниці. Це як людина просто ходить, просто ходить, а друга людина ходить з паличкою або якоюсь ходулею. Тобто вона теж ходить, але їй треба помічник. Е, Конкретно не можна порів-, порівнювати ці дві яви, тому що моя ява незалежна від акумулятора. Їй він не то, що бажано, не бажано, він і взагалі просто не потрібний. Взагалі не потрібний. Ява працює без акумулятора. Тобто вона працює по системі запалення дуже близько до мотоцикла Мінськ. Ем, трошки мощніший генератор, не шістдесят п'ятка, десь близько сімдесяти п'яти, я думаю, ближче до вісімдесяти ватт. Потужності, причому е, фуоз регулюється, тобто можна зробити фуоз, де на холостих буде один міліметр, даєш газу, переходить на три або на ч-, навіть на чотири. Кому буде цікаво, я потім розкажу, як це робити. Але е, пізнить воно не буде. Тобто китайські комутатори, вони славляться тим, що вони пізнять, чим більше даєш обороти, тим більше дають пізня. Ну, це зовсім інша тема, я на цьому не хочу зосереджуватися. Так от я зробив е, спеціальний генератор для того, щоб перевірити, а чи дійсно встречний поперечний е, генератор може запустити два ді сі комутатора. Поки що в мене, може я неправильно підключив, може я десь помилився, але поки що у мене він не запустив ді сі комутатор навіть один.
Тепер я вертаюся до цього росіянина. Цей росіянин підключив до генератора, на якому стоїть там вісім катушок товстим проводом. Там, здається, навіть високовольтної нема. Тобто всі вісім катушок намотано товстим проводом. І він е, підключив через діод напругу. Тобто там шарашить порядка тридцять вольт перемінки. На холостому ходу, звісно. Він е, пропускає це через діод, е, получається десь там п'ятнадцять-шістнадцять вольт. І він підключає два ді сі комутатора, і от дивіться, робить, робить. Тільки ж комутатор цей гавкне. Він, він не їздить, тобто він на них не їздить на двох. Це просто, щоб показати, засняти відео в Ютубі, що дивіться, от як я можу. А все його освітлення працює від акумулятора, від акумулятора. Тобто він не може дозволити собі на цей генератор підключити навіть лампочку скутерну на тридцять п'ять ватт, тому що його мотоцикл заглохне. Але цей Олександр Дятел, він цього не розуміє. Він просто от вирішив, що немає сенсу. І з цим мають усі смиритися, мов. Є скутери, які заводяться без акумулятора, без високовольтної катушки, і там все хорошо. Та, та, там усе хорошо, но там зовсім інший двіж. Ну я повторюю, може хто не в курсі, що от в даному сис-, в даному випадку це система запалення, це той же самий мотоцикл Мінськ, і запалення Мінськ, тільки тут магніт знаходиться не внутрі статора, а по наружі статора. Високовольтно в Мінську дв-, дві катушки, намотано там чотирнадцятим проводом, здається, послідовно. А тут одна катушка намотана тоншим проводом. А датчик, там датчик повільно, мимо датчика про, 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 пролітають, е, два магніта. Тут, е, датчик стоїть на місці, але метка пролітає і ж пролітає швидше. Тому на такому C D I мотоцикл завжди заводиться краще, ніж на Мінчаковському. І на мінчаковське запалення пізнить на малих обертах. Тому вла-, вла-, владельці мінскачів і восходоводів вони завжди підгазовують, щоб тримати двигатель в середніх оборотах, щоб воно не пізнило, щоб воно не засирало свічки і щоб воно завжди їхало нормально. То в такому C D I, е, газувати і підгазовувати взагалі не потрібно. Тому як при звичайному самопаяному комутаторі запалення буде приблизно на холостому ходу. Ну, якщо я тут вис-, виставлю, наприклад, чотири, то я можу зробити, е, на холостому ходу, наприклад, два міліметри до В М Т, а вже коли я буду газувати, у мене буде, наприклад, три з половиною, а коли аж дуже сильно буду газувати, буде чотири. Тобто все буде правильно. Якщо у мене не буде фуоза такого, що там, як на гоночних або красачах, які уходять за сім тисяч, то мені п'ятитисячного комутатора хватає просто з головою. Що стосується ледок. Ледки — це річ, яка підключається виключно до акумулятора. Ні, ну ці шпаки просто задовбали, вони тупо жруть виноград і клюють мені прям. Я зараз візьму воздушку і зараз зніму цього шпака. Тому не можна порівнювати цей генератор з генератором того русачка. Да, він перемотав генератор, зробив його, здається, на вісім полюсів повністю. Я можу помилятися. Або він взяв, або він взяв дванадцятикатушечний статор трьохфазний, з них підключив реле зарядки, а з реле зарядки взяв плюс і мінус і ними запитав два комутатора ді сі. Відповідно, цього всього для світла і двох ді сі комутаторів не вистачає. Тобто він з включеним світлом мотоцикл не заведе. Якщо він підключить акумулятор, де на акумуляторі будуть стояти ледки, то для іскри йому його генератора буде хватати. Тобто це зовсім інший двіж. Ну, це зовсім, воно зовсім, зовсім не таке. Власне, знімаючи дане відео, я не рекламую себе як дивіться, який я молодець. Я просто-напросто показую, що я в плані експеримента роблю досліди з можливостями C D I запалення, їхніми різновидами, різними видами реле-регуляторів, різними видами системи запалення, різні комутатори, різні управління, різні тіристори, тобто все, що касається запалення.
яка, яку я несу небезпеку для людей. Абсолютно ніякої. Це розважальний контент, який не призиває вас ні до яких дій і, Боже упасі, щоб ви брали з мене приклад. Я просто інформую, що от я зробив у себе так, в мене вийшло і в мене вийшов такий результат. Із, тепер е, із хорошого. Із хорошого, значить, е, генератор, який я зробив, він спеціально відрізняється від всіх попередніх генераторів, тому що він являється самим тоненьким, у ньому самий тоненький провід, е, товста, з товстим проводом високовольтна катушка, і він зроблений всупереч усіх канонів і правил, які були зроблені до цього. Тому він е, виключно під мінчаковське Б К С. Тобто під отаку штуку. Якщо на нього підключити реле зарядки, звичайне китайське реле зарядки, то він буде дуже сильно слабенький. Він буде приблизно ватт на п'ятдесят і світло буде поганеньке. Для китайських реле зарядок провод має бути товстіший і віточків треба більше. Тому чисто для Б К С може це і буде хватати. Із хорошого можу виділити те, що заводить він мотоцикл добре, світло на ньому добре. А як він буде сигналити чи не буде сигналити, я ще провірю буквально ось скоро, тому що тут для світла використовується не всі п'ять катушок, а використовується тільки один, два, три, чотири, п'ять, п'ять катушок, а шоста і сьома використовується для сигналу. Як це працює? У нас є маса, у нас є п'ята катушка. От до маси ми підключаємо М комутатора, а п'ятий полюс підключаємо нуль два комутатор Савек. Савек, Вінниця, Б К С, отак от. Відповідно, наше все освітлення відбувається за рахунок оцих п'яти катушечок. Далі у нас є вивід, тобто у нас це все мотається, все послідовно аж до самого кінця. Останній вивід у нас є сьомим полюсом. Оцей сьомий полюс підключається до реле зарядки.
Пам'ятаєте, хто купляв набори C D I, в наборі йшло трьохфазне реле зарядки. Там, де є три жовтих провода. Один жовтий провод ми підключаємо на масу мотоцикла, а інший жовтий провод ми підключаємо до цього полюса. І в нас на червоному і на зеленому проводу відбувається постійна напруга. І от до цієї постійної напруги я підключаю сигнал. Тобто з реле зарядки трьохфазного виходить плюс і мінус, йому не можна приєднуватися до маси, до шасі мотоцикла. Не можна, тобто це окремий плюс і мінус, які не, не мають прикасатися з мотоциклом. Тому в мене виведена віддільна колодка з розділителями. Ну от, зараз приблизно покажу, як це виглядає. Ось все, наприклад. Оба. Ось все. Реле зарядки. Оба. Ось о, третій, останній вивод. І, е, і маса, здається, тут. Да, і маса. І все. Отдельні розетки на Б К С, отдельні розетки для фаз. Ось тут три фази. З них, відповідно, одна не використовується, бо генератор однофазний. Е, далі у нас є, далі у нас є, здається, від е, е, реле зарядки є, по-моєму, перемінка, тут якийсь один провод. Е, і реле зарядки от іде у нас прям написано сигнал плюс, плюс сигнала. Тобто, а, і маса. От вся розетка, це, це все маси. Завдяки цьому у нас намотка йде одна від начала й до кінця. Тільки в нас часть генератора стабілізується напруга завдяки блока комутатора стабілізатора, а повна шунтування повністю всіх обмоток відбувається за счет реле зарядки. І відповідно світло в нас світить з п'яти катушок перемінне, воно тут постійно, ви вже будете газувати, не газувати, у вас тут буде чотирнадцять вольт.
А для сигнала до цих чотирнадцяти вольт додається дві катушки, які можуть дати там два-три вольта, але вони будуть шунтуватися вже реле зарядки. І за рахунок цього при включеному світлі ви включаєте сигнал, і у вас сигнал не квакає і не крякає, а він у нас рівно сигналить. От і весь фокус. Дана конструкція, е, ну я не, не знаю, в якому вони мотоциклі конкретно зроблено, ну от як сигнал зроблений в Мінська, мені не подобається. Взагалі сигнал у Мінська — це така е, річ, яка мало з-, з-, похожа на сигнал, це якийсь прикол. Воно щось крякає, ну, це зовсім не той сигнал. Самий кращий сигнал — це уяви. Був, єсть і буде. Його ставлять куди... Ні, зараз я цього шпака точно класно. І завдяки цьому у нас є світло прекрасне, яке працює за рахунок Б К С, і в нас сигналить сигнал. При цьому нам не потрібен акумулятор взагалі. Чому мені нав'язують точку зору, що мені треба акумулятор? Ну навіщо мені акумулятор, якщо у мене світло є і сигнал сигналить? У мене потужності генератора хватає навіть для обогріва сидіння. Цей, до, до речі, генератор я не, ще не тестував, як він гріє сидіння, а от попередній генератор я зараз покажу. От оце опудало, яке постійно пише в коментарях мені, що нема різниці в потужності між цим генератором і цим. От він пише і каже, що різниці немає. Е, по-перше, я хочу сказати, що самі статори, вони, зараз я наклейку зніму, вони є різні по товщинах. Так от, от де оцього желіза більше, оцей генератор кращий. Це дивіться, стандартний генератор, ось дивіться. Зараз я.
Ось. Тут більше заліза, він, е, у нього лист, листочків цих металу більше. Він прям засовуєш його в магніт, і він аж так аж круть, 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 аж важко здвигається. Високовольтна одинакова, що там, що там. Е, да. І от те, що саме, що я і казав. От тут два полюсочка під сигнал. Оцей генератор вигрібає все. От цей генератор знімався в відео Ява запалення незламності. От, до речі, кому цікаво, даний провід був використаний з катушки, е, з колонки ес тридцять низькочастотний фільтр для ен че динаміка. Отак от. Тобто, це вже самі робіть висновки, варто, не варто, стоїть, не стоїть. Я, наприклад, от собі оцей от генератор не набирав, я просто взяв товстий статор. Ну, товстий, тому що тут металу більше. І вклав, здається, по вісімдесят вітків в кожен полюс. У мене хватало все. І хватало і на сигнал, і на світ, і все чітко. Ви подивіться у Мінчака, які катушки довгі. Мінчака дуже довгі катушки. І, і там всього-навсього шістдесят п'ять ват. Тут катушечки ще менші. І от, от звідки ця мощність візьметься? Тоненький провод, маленькі полюсочки, звідки та мощність візьметься? Але є люди, яким не подобається, не подобається моя діяльність, вони прям, е, ну, їх роздирає. Чого, звідки така ненависть? Я ж нікому погано нічого не роблю, нікого не мотивірую ні, ні на які погані речі. Абсолютно. Ще мені подобається в даному запаленні, що... А, до речі, от по заметку. Метка, метка, ось вона, ця метка. Метка зависить, як гарно у вас буде заводитися мотоцикл з холостих обертів. От така от метка дає хорошу мощність на всьому діапазоні обертів. Не запускає мотоцикл назад, і мотоцикл завжди потужний, що на великих обертах, що на малих. Якщо меточка буде малесенька, то мотоцикл буде заводитися, але він буде слабий. Тобто постійно треба буде крутити двигатель, щоб воно їхало. При гарячому мотоциклі треба буде скакати на кікстартері, щоб його запускати. При длинній метці запускається завжди легше. Тому я собі зробив, а хтось каже, що яка різниця. Ну, нащо мені розказувати, що чорне це чорне, біле це біле. Я собі зробив, хто хоче, може не робити, може робити. Я собі воно конуси попросив, мені мастер виточив конуси.
Високого качества. Хоча мені багато людей казали, яка разница. Та разница є. Хороший конус, який не б'є, і конус, який б'є, і восьмерить магніт, разница є.